Псую соломку і показую, чому важливо, щоб в наборі для павука вона вже була порізана, а не просто комплект такої соломи або будь-якої соломи, яку можна купити просто як солому, а не набір для павука. Ось така вона у нас тут гарненька порізана, але щоб зробити ромбики різного розміру, нам для павука, звісно, потрібна і соломка різного розміру. І якщо ви спробуєте вдома порізати її ось так ножицями, бачите, що ви її тут сплюскуєте. А це ж не якийсь там еластичний матеріал і не можна просто так взяти її і сплюснути. І ось вона у нас, можливо, на відео не так добре видно, але тут є тріщини. Це вже не така гарна, не цілісна соломка, як вона була в ось такому варіанті. Тому різати ножицями, звісно, декілька у вас може вийти, але інші ви ось так ось можете попсувати, і нитки потім будуть проходити крізь нього, і вони тут будуть стирчати, тобто соломинка не буде такою цілісною, тому критично важливо, щоб у наборі для павучка у вас вже була порізана соломка. У нас вона йде саме такою, порізаною вже окремо під кожен розмір. Можете подивитися, тут є двадцять сантиметрів, дванадцять і сім окремо розміри для, <laughs> ось так треба перевертати, для кожного з цих ромбиків. Тому вам не потрібно буде різати її, по-перше, вам не потрібно цим, в принципі, займатися, а по-друге, вам не потрібно буде псувати соломку і засмучуватись від того, що ви порізали, а вона ось так ось у вас сплюснулась. І коли соломку ріжуть, її замочують, тому що вона, коли висохла, вона така дуже крихка, і коли ви ось так ось стискаєте, то вона і починає тріскатись. А ось коли її замочують, тоді є шанс порізати її гарненько, щоб не було ось таких ось тріщин з усіх сторін. Тому у нашому наборі воно йде вже порізане, готове, просто одягаєте її на нитку і починаєте робити свого павучка. А замовити набір можна у Skillenge.